Поворотний механізм для антен AVENGER та подібних їй та джойстик керування. Працює наступним чином. Зажимаємо кнопку в ліву позицію, кронштейн повертається наліво. Так само зажимаємо в праву позицію, кронштейн повертається праворуч. Джойстик під'єднаний до поворотного механізму через ікс ті-шний роз'єм. Це дуже зручно, не треба тягнути кабель разом з джойстиком, тобто протягнули кабель і потім під'єднали його до джойстика. Також є роз'єм Type-C для того, щоб підзаряджати елемент живлення, який вбудований в сам джойстик. Це дуже зручно, не треба виводити ніякі проводи окремо на акум. Тобто просто кинули, кинули на зарядку, підзарядили, все, він у вас працює. Так, сам кронштейн, тобто поворотний механізм складається е, з поворотної башти, е, з кронштейну, площадки кріплення до антени. До речі, ця площадка може бути е, замінена на більшу, меншу, на ту, яка буде потрібна, вона змінна, зроблено так, щоб можна було її замінити. Також сам кронштейн, він від'єднується. Для зручності можна зробити його довшим, коротшим або просто для переміщення. Тобто, отак, щоб він не стирчав звідси. Сервопривод і кріплення до мачти. Під різні діаметри, різні розміри. Це підстяжки.